І наостанок новини спорту. Кращі хокеїсти країни змагалися у Черкасах. Наше місто приймало чемпіонат України з хокею на траві. Кращого визначали аж 3 дні.
Замість криги – трава, у руках – ключки. Найсильніші хокеїсти країни підкорюють черкаський майданчик. Чемпіонат України з хокею на траві у самому розпалі. Серед фаворитів традиційно Вінниця та Черкаси. Наздоганяють Суми, Кривий Ріг, Бердичів та Шостки.
Детки показывают себя профессионально. Действительно, им очень сложно, потому что жара. Но, в принципе, все профессионально. Никакая тренировка не сравнится с соревнованиями. Поэтому ребята здесь поработали, увидели свои ошибки и знают о том, что теперь будем готовиться еще и еще сильнее.
Валентин приїхав на чемпіонат із Вінниці. 13-річний юнак займається хокеєм на траві 4 роки. За цей час спортсмен здобув низку призових місць на всеукраїнських та міжнародних першостях. У Черкасах поповнив свою колекцію сріблом.
Хорошо в нас ігра йде. У нас з сильним суперником у нас була нічия 1-1 в нашій групі. І виходить, з Вінниці старшими ми проіграли 3-2. Для нас це добрий результат.
За підсумками 3 днів чемпіоном України стала команда «Вінниця-1». На другій сходинці фінішували земляки переможців, на третій – команда з Бердичева. Черкаська ж збірна зупинилася на четвертій сходинці. У такому складі вона виступає вперше. Результатом задоволені і тренери, і гравці.
Гра була гарна, нічого нам не заважало. Команди противників також сильні. Готуємось ми до вищої ліги. Наша команда хоче війти в вищу лігу і забрати там всі медалі.
Ці змагання стали завершальними у цьому змагальному сезоні. Нині черкаська збірна збирається на заслужений відпочинок. Опісля розпочне підготовку до нового сезону. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.